Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – що вплинуло на розміщення населення Північної Америки. Основну частину населення Північної Америки становлять жителі США, Мексики і Канади. До відкриття європейцями Північна Америка була заселена індіанськими племенами, які розмовляли різними мовами. Одні з них займалися полюванням і збиранням диких плодів, інші – полюванням і рибальством. Основну частину населення сучасної Північної Америки становлять вихідці із різних країн Європи, переважно з Великої Британії. Вони розмовляють англійською мовою. У Центральній Америці та в країнах Карибського басейну переважає іспаномовне населення. В Канаді, в провінції Квебек, нащадки переселенців із Франції розмовляють французькою. Чимало людей щороку прибуває з країн Європи, зокрема з України. Особливо зростає кількість переселенців із країн Південної Америки і Азії. Розміщення населення в Північній Америці залежить насамперед від історії заселення материка та його природних умов. Найбільш заселена південна частина материка. Висока щільність населення і в східній частині, де осідали поселенці. У цій частині Північної Америки розташовані найбільші міста – Нью-Йорк, Бостон, Філадельфія, Монреаль та інші. Мало заселені північні території материка. Вони зайняті тундрою і тайговими лісами. У гірських областях, де посушливий клімат і пересічений рельєф, щільність населення незначна. У зоні степів родючі ґрунти, багато тепла і вологи. Тому і щільність населення значно вища. Понад сімдесят відсотків населення Північної Америки проживає в містах.
На політичній карті Північної Америки нараховується двадцять чотири держави. Найбільші з них – Сполучені Штати Америки або США, Канада, Мексика. США – найбільш розвинена країна континенту. Столиця – місто Вашингтон. Територія США складається з трьох віддалених одна від одної частин. Дві з них розташовані на материку – це основна територія та Аляска. У центральній частині Тихого океану ще один штат – Гавайські острови. Крім того, США належать кілька основних володінь у Тихому океані. На північ від основної території США розташована Канада. Столиця – Оттава. Країна є найбільшою за площею на материку і займає його північну частину. Канада в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була першою країною, яка визнала незалежність України. Сьогодні США та Канада активно підтримують Україну. На південь від США простяглася Мексика. Столицею Мексики є велике місто Мехіко. Мехіко – це найбільше місто в Північній Америці. Тут мешкає близько двадцяти мільйонів осіб. Країна має значні природні ресурси: нафту, залізну руду, кольорові метали, наприклад, перше місце у світі за запасами і видобутком срібла. У Центральній Америці та на островах Карибського моря розміщені кілька невеликих держав – Гватемала, Нікарагуа, Панама, Коста-Рика, Ямайка та інші. На найбільшому острові регіону і прилеглих до нього дрібних островах розташована Республіка Куба. Між Україною та країнами Північної Америки налагоджено співпрацю в галузі науки, інформаційних технологій, торгівлі, туризмі тощо. У багатьох університетах Канади викладають українську мову і літературу. Тут є українські музеї, бібліотеки, школи.
Встановлено пам'ятники Тарасові Шевченку, князеві Володимиру, Лесі Українці та іншим відомим українцям.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Що вплинуло на розміщення населення Північної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!